Вітаю, колеги! Я Олена Трубчаніна, вчителька хімії школи 9 Покровської міської ради. Також я є авторкою YouTube каналу Олена Трубчаніна «Зрозуміти хімію». Тема мого виступу – це інтерактивні робочі опорні картки. Що таке навчальні втрати? Це втрата знань і навичок, академічний регрес через певні перерви у навчанні конкретного учня. Звісно, якщо поставити собі задачу допомогти учням надолужити пропущене, успішно продовжувати навчання, то першим кроком буде це діагностувати навчальні втрати, а другим кроком, звісно, буде компенсувати навчальні втрати. Найчастіше ця компенсація відбувається через надання учням навчальних матеріалів. Це може бути презентація, відео, аналогічні навчання, заняття онлайн та завдання для самостійного опрацювання. Якщо використовувати таку стратегію, як надання додаткових завдань для самостійного опрацювання, то в застосуванні це буде виглядати так. Може воно бути використано при незначних навчальних втратах в окремих учнів і обов'язково з покроковим дистанційним супроводом вчителя та наданням зворотного зв'язку учням. Перевагою цієї стратегії є мінімальне використання ресурсів, а недоліком достатньо низька ефективність, тому що ця стратегія підходить для учнів із сформованим умінням учитися. Отже, наш вид роботи буде називатися інтерактивні робочі опорні картки-конспекти. Інтерактивні вони, тому що вони будуть містити посилання на різні вправи, відео, зокрема відео YouTube, на домашні експерименти. Звісно, там буде теоретична складова, робочі, тому що зазначені для самостійної роботи, і будуть вміщувати матеріал одного чи бінарних уроків. Отже, методистом відділу природничих дисциплін Людмилою Федорівною Прядко була створена творча група у складі провідних вчителів хімії Донецької області Олени Бутенко, Юлія Вір'янової, Валентини Бакалдіної, Сергія Богданова і мене. Значить, в цій групі ми, взявшись за календарне планування, створене для 7 класу за підручником Григоровича, розподілили між собою теми створення цих карток, конспектів.
І взялися за роботу. Наразі напрацьована більша частина карток на другий семестр і повністю перший семестр 7 класу. Створені картки мають вигляд аркушу А4 по горизонталі чи вертикалі, створені у PDF-форматі. Ви вже чули, що вони мають обов'язково активні посилання, тобто є інтерактивними, змістовними за наповненням, гігієнічно виваженими за кольорами і розміщенням матеріалу. І сьогодні ми з прикладами таких карток ознайомимося. Метою цієї розробки є подолання освітніх втрат на уроках хімії через механізм, що передбачає розроблення ось таких карток конспектів, компенсування з використанням доступних інструментів. І метою також є посилення мотивування учнів до навчання хімії. Отже, обов'язково тут буде і домашній експеримент, і самостійна робота. За створення карток я взялася через аналіз доступних джерел. Звісно, першоосновою створення картки конспекту є обраний нами підручник. Більшість в області обрали підручник авторів Олексія Григоровича, Олександра Недоруба. Далі у нас було готове календарне планування, ось з лівої сторони у нас. Ви знаєте, тепер у нас хімія один раз на тиждень. Також тими платформами, якими я користувалася, і вам я дуже рекомендую для складання короткого конспекту платформу «Мій клас». До речі, там вже є розроблений 7 клас НУШ. Рекомендую також платформу, якою користувалася, це платформа Easy. Якщо ви ще досі на ній не зареєструвалися, пропоную зробити це негайно. Я думаю, ви оціните цю платформу. Дуже полюбляю сайт з живими листами, ось цей значок Live. І, звісно, матеріали, власні авторські матеріали YouTube-каналу Олена Трубчаніна «Зрозуміти хімію».
При підготовці до створення даних карток ми проаналізували методичні рекомендації, зокрема статтю «Проблеми освітніх втрат з хімії в умовах воєнного стану» видатного методиста-хіміка Величко Людмили Петрівни. В цій статті вона проаналізувала освітні втрати в навчанні хімії, що спричинені повномасштабною війною. Отже, нами було взято наступні рекомендації, яку ми і заклали в основу даних карток. Перше – це застосування додаткових навчальних матеріалів. Друге – само- і взаємонавчання учнів. Ну, звісно, коли вчитель вже склав індивідуальний план, визначив етапи роботи. Третій пункт – це виконання доступного хімічного експерименту, ну, звісно, обов'язково з інтерпретацією результатів досліду. І четверте – це теоретична складова, практичні, контрольні роботи, домашні завдання. І головне, що повинно бути проходити червоною ниткою через усі наші картки-конспекти, це найпереконливіша мотивація під час війни – мотивація на вивчення хімії. Отже, взявши за основу модельну програму 7-9 клас авторства Григоровича та підручник за 7 клас Григоровича Недороба, ми беремо ті самі елементи, що є у підручника Григоровича. Давайте їх розглядати. Це робота з інформацією, планування завдань, рефлексія. Значить, з лівої сторони у нас є мінімальний конспект про хімічний посуд і нагрівальні приводи. Зверху заплановано завдання, яке має виконати учень при роботі з даною карткою до уроків 4-5, карткою конспектом. В правій стороні картки ви бачите запропонований мультсеанс для навчання про хімічний посуд та лабораторне обладнання. Це перекладені мультфільми на моєму каналі. Вивчаємо у грі. Тут пропонуються вправи ігри з платформи «Живі робочі листи» та тести на урок. І рефлексія – це аналіз хімічної казки, яку створено за допомогою штучного інтелекту, та аналіз також цього казкового експерименту. В якості домашнього експерименту пропонується створити підставку для сухого пального своїми руками.
На перших слайдах ви бачили посилання на Google Диск, де ви одержите оці картки, створені нашою творчою групою. Переходимо до наступних карток. З лівого боку у нас картка за номером до уроків 11-12 «Періодична система хімічних елементів». В верхній частині картки ви бачите дуже стислі визначення ключових понять цієї теми. По центру короткоперіодна система хімічних елементів, комірка хімічного елемента, ну а нижня частина аркуша цього конспекта містить такі слова дії, прийоми. Передивитися, переказати – це періодичну систему, мультфільм, переказати його друзям. С, П, С, Х, Е. Зрозуміло, що за абревіатура тут використана. Скористатися від лайфхака від семикласниці Аліни, як вивчити символи хімічних елементів. Х. Характеризувати хімічні елементи за вправою живі листи. І експериментувати запропоноване не тільки з паперовою системою хімічних елементів, вивчаючи її як географічну мапу, але й встановити на смартфоні, наприклад, інтерактивну таблицю та досліджувати властивості простих речовин та характеристики хімічних елементів. Картка номер 26 – це аналог колишньої практичної роботи за номером 2. Тепер це тема 26-го року розділення сумішу піску із сіллю, причому із розв'язування задач з визначення масової частки. В верхній частині аркуша, як завжди, робота з інформацією, пригадати визначення однорідні неоднорідні суміші. Також працюємо за відеодослідами розділення сумішей, посилання на YouTube та вправи розділення сумішів із живими листами. Пропонується зверху визначення, от якраз формула визначення фізичної величини масової частки компонентів у суміші. Знизу хімічна бухгалтерія на кухні, так названо оці завдання прикладного характеру. Консервуємо огірки, наливаємо чай та готуємо спагетті. Ну а сам зміст навчального дослідження має малюнок з поясненням, ну і кроки дослідження, що знадобиться, підбити підсумки роботи та рефлексія, чи стикалися ви з такими операціями у щоденному житті. Ну, ця картка містить лише два активні посилання, але тут їх достатньо.
Картка за номером 31 розглядає тему типи хімічних реакцій. Верхня частина містить дуже стислу інформацію про класифікацію за зміною числа речовин, і я також запропонувала тут класифікацію за участю кисню. Центр картки конспекту містить такі елементи, як досліджуємо, моделюємо, проєктуємо, ліва частина, де пропонується посилання на експеримент фараонові змії. Тут же пропонується скласти формулу глюконату кальцію за словесним описом. В правій частині пропонується також розглянути інші варіанти цього популярного хімічного досліду з бюджетних ліків та скласти рівняння реакції. Більша частина картки містить велике тренування. Розташовані тут достатньо яскраві реакції у вигляді схематичних зображень кульок хімічних елементів, які складаються у формули простих та складних речовин. Вам видно, що перше рівняння – це у нас рівняння окислення фосфору, друге рівняння окиснення кальцію, третє рівняння взаємодія водню та азоту. Далі реакція взаємодії між речовинами хлоридною кислотою та натрій гідроксидом і нижня реакція розклад метану. Картки я створювала за допомогою програми Canva, яка має дуже зручний функціонал і можна добитися і використовувати її безоплатно. Отже, що хочу сказати. Вважаю, що подолання освітніх втрат – це системний процес. Доцільно практикувати повторення, використовуючи наші картки, конспекти, і вкраплювати завдання цих карток на повторення в домашні та самостійні роботи на уроці. Хочу подякувати всім моїм колегам, які якісно поставилися до цього завдання, створивши інтерактивні картки завдання для подолання освітніх втрат. А вам я хочу побажати в новому навчальному році.
Бути ж такими ж яскравими, як флуоресцентні барвники, такими ж стійкими у нашій роботі, як алмаз. Нехай наші і ваші уроки будуть насичені знаннями, як розчин насичений солями, а учні активними, як натрій у воді. Нехай кожен день приносить вам нові відкриття, як реакція синтезу, і радість від навчання, як виділення енергії при екзотермічних реакціях. Все буде Україна!